десятого лютого дві тисячі шістнадцятого року у Латинському катедральному соборі міста Львова відбулося посвячення орденів та зірки Святого Іоана Павла Другого Великого.
W imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem.
Орден на честь канонізації Іоана Павла Другого виготовлений кавалером ордену Фаберже, заслуженим майстром народної творчості України, заслуженим ювеліром міжнародного класу Олександром Мірошніковим. Посвячення здійснював архієпископ-митрополит Римо-Католицької церкви у Львові Мечислав Мокшицький.
Прославляємо Тебе в святих Твоїх.
Цим орденом нагороджуються за видатні заслуги в розвитку, жертовності, труді та доброчесне служіння у святій вірі християнській. Подібних орденів у світі не існує. Згодом ордени вирушать у Ватикан.
Орден Святого Івана Павла Другого. Це дуже важливе для нас всіх. В цьому році споминаємо п'ятнадцяту річницю, як він відвідав Україну, відвідав також наше місто Львів, також цю катедру. Ми були свідками його беатифікації. Він тепер є нашим заступником, нашим урядовником. І цей ордер буде завжди нам згадувати про вартості, які він своїм життям, своїм проповідуванням нам показував. І я дуже дякую тим всім, які підняли цю ідею, які створили цей орден, щоб в цей спосіб також виразити вдячність тим всім людям, які через свою працю, через свою діяльність вносять добро в життя суспільства, в життя церкви, що роблять щось доброго для ближнього, для других осіб.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Всемогутній вічний Боже, прославляємо Тебе в святих Твоїх. Їхнє життя є для нас прикладом, а їхнє заступництво виконує нам Твою допомогу. Наслідуючи їхні чесноти, ми очікуємо спадщини Твоєї слави. Поблагослови ці медалі святого Івана Павла Другого. Вчини, щоб ми не тільки призивали Його, Його заступництва, а й наслідували Його, щоб стати вірними свідками Твоєї правди та любові. Дай нам, Господи, за посередництвом святого Івана Павла Другого допомогу і захист. Просимо Тебе через Христа Господа нашого. Амінь. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Папа Павло сказав в своїй першій проповіді: не бійтеся. І ті, хто спричинився до створення цих орденів, не боявся. Він просто вийшов на дорогу і пішов. Страху не має мати, бо так заповідав наш великий пастир, пастир всього світу Іоанн Павло. Страх – це ілюзія, небезпека – це реальність. І не біймося, не біймося страху перед людьми, боїмося його тільки перед Господом.
Сьогодні довершилось те, що було розпочато задовго до цього. Як казав наш майстер-ювелір, і я з гордістю це називаю наш, адже Сашко є саме з Миколаєва, довершив те, що ми бачимо сьогодні у вигляді ордена. Ордена не просто ем, як такої відзнаки, а ордена саме Івана Павла Другого.
Сашко колись сказав, що кожна людина прийшла в цей світ виконати певну місію. І дай Боже йому наснаги цю місію продовжувати і виконувати щодня. Я дякую йому, дякую за те, що він прославив наше славне місто. Дякую, що саме з міста Миколаєва орден Івана Павла Другого поїде до Ватикану.
Радий, що відбулася така позитивна історична подія, що вшанували пам'ять нами любимого і шанованого Яна Павла Другого Великого Святого. Я думаю, це знакове трошки навіть, що ця нагорода народилася в Україні, бо вона рано чи пізно мусила народитися.